Нас не один раз наш будинок пошкодили. В нашому мікрорайоні, де ми живемо, більше 150 будинків пошкоджено. Ми кожен день і кожну ніч бачили, як хтось горить. Ігор бігав, сусідів залишилось дуже мало. Ігор бігав з оставшимися сусідами, забивали чим могли вікна, тому що все розбивалось, у кого вціліли. Ну і допомагали тим, хто був поранений. Наш будинок неодноразово пошкодила і ракетами. У нас собака чемпіон України. Дуже гарна, 85 кілограмів. Московська сторожова.
Мгм.
Але з 24 лютого 22 року це київська сторожова.
Вона стала українською. Київська.
Барабанну перетинку розірвало. Собака не чує на одне вушко.
Боже.
Один раз дуже нас бомбили, і Ігор мені кричить: «Света, негайно за диван!» І я перепригую через диван. І, в общем, тераса у нас, все це, і мені пошкодило ніжку, дякувати Богу, кістка ціла, але м'язи трошки порвані.
Вириває вікна, обвалюється підвісний потолок на терасі, це все падає вниз.
Угу.
От, і тут якраз Світлана, і тут я за те вікно хапаюсь. І знаєте, я ніколи не міг допустити, що таке доведеться пережити.
Вот сейчас бомбить будут. Сейчас будут бомбить. Закрой окно бегом.
І ми чули один вибух, другий, третій, і ці звуки наближались весь час все ближче, ближче. Я відчував, що вони гучніше і ближче до нас. Знову вибух, вириває вікно, обвалюється ця підвісна стеля, от, падає це все і на мене, і на Світлану, і ну, вона не могла потім ходити достатньо.
Угу.
Я місяць не могла ходити, а тут ще ці обстріли. Але знаєте, в цьому році перше, в тому році не були на пляжі, просто на озері. А в цьому році і до мене підходить дівчинка, а каже, що це у вас на ніжки?
Так.
Ну, я кажу, це трошки мене пошкодила ракета російська. Вона на мене такими очима подивилася. І я зрозуміла, Україна жила, живе і буде жити.